Важливим для прокурорів залишається захист інтересів держави на землі історико-культурного призначення з розташованим на них пам'ятками археології, архітектури, іншими об'єктами культурної спадщини, які є національним надбанням народу України та е, розкривають життя минулих поколінь, в тому числі характер мистецтва та зодчества в різні культурно-історичні періоди. Органами прокуратури України активно вживалися заходи представницького характеру щодо захисту таких земель. Так, прокурорами послідовно та ефективно захищалися інтереси держави щодо збереження земель навколо Національного музею народної архітектури та побуту України.
Однак і зараз деякі суб'єкти господарювання намагаються у протизаконний спосіб оформити за собою право користування земельними ділянками навколо музею. Тому Київською міською прокуратурою та Офісом Генерального прокурора пред'явлено вісім позовів до суду. Позови прокуратури обґрунтовані не лише тим, що вказані суб'єкти господарювання незаконно займають зазначені земельні ділянки, але й тим, що ці землі обмежені в обороти. На них заборонена будь-яка діяльність, яка може негативно вплинути на стан історичного середовища. Музей органічно пов'язаний з відкритим долинним ландшафтом. Це його природне середовище. І це треба пам'ятати. І забудова зазначених земельних ділянок може спричинити не лише до втрати миловидних краєвидів, але й порушити історичну цінність музейних експозицій. Наразі рішенням Господарського суду міста Києва задоволено шість позовів прокуратури. Територіальній громаді міста повернуто близько сімдесят гектарів цих земельних ділянок. Водночас спритні ділки, не полишаючи спроб якимсь чином заволодіти земельними ділянками, ініціюють штучні позови до суду. Наразі Офісом Генерального прокурора забезпечено участь у двох таких справах. Справи перебувають у провадженні Господарського суду міста Києва.
Це унікальний музей, який налічує в своїй колекції понад триста архітектурних експонатів. Це є найбільший скансен в Європі. Музей просто неба – це унікальне явище для нашого міста, для України. Музей унікальний ще й тим, що в цей час вдалося зберегти і зібрати по всій Україні, наголошую, по всій Україні, величезну кількість експонатів з народного побуту. Ми маємо унікальні пам'ятки. У нас на території шість старовинних церков, дерев'яних церков, і е, фактично всі вони мають статус, просто вони зараз експонати, але по суті це статус пам'ятки національного значення. Музей став осередком ось такого е, українства. І це зараз, мені здається, дуже важливо, особливо в час цієї повномасштабної війни, коли вся наша нація проходить процес самоідентифікації, так це те місце, де ми саме і надихаємось. Тим більш прикрими бувають випадки, коли хтось зазіхає на це майно, на ці землі, на землі, які є охоронними згідно законів України навколо нашого музею. Тут я би дуже хотіла подякувати нашій прокуратурі, міській прокуратурі, Офісу Генерального прокурора, тому що саме завдяки їхній роботі, їхнім старанням ми зуміли відвоювати, ну, відвоювала то прокуратура, <laughs> але відвоювала його не, не, не тільки для нас і не тільки для нашого музею, а вона відвоювала це для е, наших нащадків.
Специфіка музею під відкритим небом або європейська назва таких музеїв «Скансен» полягає в тому, що такий музей обов'язково потребує мати свої охоронні зони, які його оточують. Це не є територія музею, але, власне, дуже важливо, щоб ці охоронні зони е, показували оте історико-культурне та географічне середовище, у котрому наші експонати, а це експонати шістнадцятого початку двадцятого століть, е, існували століттями. І це є вимогою не тільки вітчизняного законодавства, а це є вимогою і численних міжнародних та європейських хартій, зокрема Стокгольмської хартії, стосовно існування таких музеїв під відкритим небом. На жаль, у нас знаходяться такі люди, які, ну, в гонитві, звичайно, за грішми, вони хочуть забудувати наші охоронні зони, тим самим знищивши музей як такий. Тоді, коли на знаменитому засіданні Київради, нічному засіданні, під керівництвом секретаря Київради були розподілені оці всі наші охоронні зони, землі, двом отаким собі кооперативам. З цього від нас по вулиці Заболотного це було розподілено кооперативу «Тарасівець», і через дорогу, через Заболотного був створений кооператив «Освітянин». Приблизно і там, і там це більше, трохи більше як сто гектарів землі. Дякуючи дійсно самовідданій позиції працівників Генеральної прокуратури, і не тільки Генеральної прокуратури, і громадськості, і нашій позиції, нам вдалося в тринадцятому році, дві тисячі тринадцятому році виграти оці землі, які у мене знаходяться за спиною, це кооператив «Тарасівець», а в сімнадцятому, аж в сімнадцятому році ми здобули остаточну перемогу в Верховному суді і були повернуті охоронні землі з іншого боку вулиці Заболотної. Але, на жаль, забудовник не вгамувався і Починаючи з сімнадцятого року, вони, домовившись, ну, із реєстраторами, які так в суді жодного разу і не появилися, вони знову оформили на себе право оренди, але це вже був агрокомбінат Хотівський, вже не кооперативи. Знову ж та сама історія, знову Офіс Генерального прокуратури вступає в судовий процес, ми так само з ним. Це була друга така хвиля. І, слава Богу, уже фактично всі справи, крім однієї, виграні і в Верховному суді. Зараз, вже коли почалася війна, агрокомбінат Хотівський, на жаль, не заспокоївся, він подав нові позови, знову ж таки на ті землі, які займав Тарасівець і Освітянин, щоб знову їм віддали в оренду. Ці справи тільки починаються, але я сподіваюся, що вони завершаться так само безславно для руйнівників-забудовників, як те, ну, як було це до сьогодні.
Ці результати є прикладом системної та послідовної роботи прокурора з виявлення порушень у сфері земельних відносин та культурної спадщини та вжиття заходів представницького характеру щодо захисту цього унікального музею під відкритим небом.